Якщо ти зараз дивишся дане відео, це може означати лише одне: ти або вже шукаєш своє перше авто, або просто цікавишся, які машини найкраще підходять для початківців. Всім привіт, друзі! Мене звуть Антон, і ви на каналі ZvigerAuto, компанія, яка ще з 2017 року займається пригоном автівок з США та Канади в Україну. Сьогодні я хочу розповісти тобі про ТОП-7 авто, які найчастіше обирають новачки. Ми розберемо, чому ці моделі такі популярні, їхні плюси та на що варто звертати увагу перед купівлею будь-якої автівки. Але перед тим, як перейти до основної частини нашого відео, напиши в коментарях, яке було або буде твоє перше авто. Подивимося, чи співпадають твої варіанти з нашим топом. І не забудь авансом поставити лайк цьому відео, адже ця проста дія дуже сильно допомагає у розвитку нашого каналу. А тепер пристібаємо паски безпеки і поїхали! Шукаєш комфортний та просторий автомобіль, який не вимагає цілу купу грошей на обслуговування, тоді Nissan Rogue 2016-2018 років – це варіант для тебе. Це універсальна машина для поїздок на роботу, на дачу або навіть на відпочинок із сім'єю. Двигун 2,5 літри, достатньо потужний, щоб не відставати від інших, але й не гоночний болід. Проте ця автівка точно дозволить відчувати себе впевнено на будь-якій дорозі. Витрата пального десь 10-12 літрів на сотку. Так, це не електрокар, але й не вічно голодний джип, який просить заправку через кожні 50 кілометрів. Можеш їхати в подорож і не боятися, що залишиш усі гроші на АЗС. Просторий салон. Сідай сам, бери друзів, родину, домашніх улюбленців, пів супермаркету продуктів і ще залишиться місце для пледа та термоса з чаєм. Спина не буде боліти від незручних сидінь, а ноги не доведеться закидувати вище голови, якщо ти, звичайно, не гулівер. А багажник? Він вмістить усе, що завгодно, від валіз до надувного єдинорога. З мінусів? Ну, напевно, не потрібно чекати чудес у зовнішньому вигляді, якщо ти хочеш, щоб твоє авто привертало увагу, а не просто класно виконувало свою роботу. Він виглядає досить стандартно для класу, але знаєш що? Важливо не те, якою ця автівка є на вигляд, а як вона працює. Nissan Rogue – це ідеальний вибір для тих, хто хоче комфорт і надійність, не переплачуючи за розкіш. І якщо раптом зможеш випробувати його на вищих швидкостях або на серпантині, Rogue тебе не підведе. Це я вже гарантую. Audi Q5 – це твоя перепустка в преміальний клуб комфорту. Майже як бізнес-клас, тільки без стюардес і обмежень на багаж. Двигун 2.0 TFSI, потужний динамічний, 252 кінські сили. Має вигляд сімейного кросовера, але мріє бути спорткаром. Їде швидко, плавно і впевнено, а його елегантності на дорозі може позаздрити будь-яка преміальна автівка. Витрата пального в середньому 9-10 літрів на 100 кілометрів. Це не Prius, звичайно, але й не Bugatti Chiron з його всім відомою прожерливістю.
З такою витратою, як у Q5, ти зможеш і драйв відчути, і на заправці не прописатися. Просторий салон. Тут все як треба. Місця вистачить і для пасажирів, і для всіх важливих речей, навіть якщо в тебе дивні хобі, які вимагають купу спорядження. А ще преміальні матеріали, зручні сидіння та мультимедіа, які зроблять кожну поїздку маленьким святом. Система безпеки. Audi Q5 стежить за тобою, як бабуся в соцмережах. Адаптивний круїз-контроль, система утримування в смузі, паркувальні сенсори – все для того, щоб ти не робив зайвих рухів. Ну а з мінусів, якщо ти звик паркуватися в щілинах між автівками, то з Q5 це навряд чи прокатить. Але ж парковка то дрібниці, коли в тебе такий шикарний кросовер. Чи не так? Загалом Audi Q5 – це авто для тих, хто хоче отримати максимум від життя. Він дає тобі статус, комфорт, потужність і неперевершені відчуття від кермування. Це для того, щоб ти насолоджувався кожним кілометром дороги. Mazda CX-5 – це стильний, комфортний та потужний автомобіль, який поєднує у собі всі ці характеристики, як ніхто інший у своєму класі. Якщо ти хочеш машину, яка буде виглядати круто в будь-якому місці, на будь-якому шляху і за будь-яких погодних умов, тоді CX-5 – це твій надійний партнер для всіх пригод. 2,5 Skyactiv. Цей двигун дасть тобі відчуття впевненості на будь-якому маршруті, від лісових доріжок до автострад. Потужність і динаміка, яка дозволяє не лише насолоджуватися кожною поїздкою, але й відчувати себе королем дороги, навіть якщо ти кожного дня проходиш один і той же шлях до супермаркету. Комплектація Grand Touring. Тут тобі є все, що треба для максимального комфорту. Крута мультимедіа, система моніторингу сліпих зон, паркувальні сенсори і підігрів сидінь для холодних зимових ранків. Якщо ти любиш, щоб машина піклувалась про твоє задоволення, CX-5 точно тобі сподобається. Щодо ціни. Ціна на вторинному ринку від 15-20 тисяч доларів. І це абсолютно нормально за те, що ти отримуєш у підсумку. Адже за ці гроші ти придбаєш надійного друга як для подорожей, так і для повсякденних поїздок. Щодо мінусів. Можливо, якщо ти дуже любиш масивні кросовери, CX-5 здасться трохи компактнішим, але це взагалі не проблема. Він ідеальний для тих, хто хоче отримати все найкраще з компактного, але не менш потужного паркетника. Коротше кажучи, Mazda CX-5 – один з найкращих варіантів для тебе, якщо ти не хочеш думати кожен раз про щорічний ремонт, а хочеш отримати машину, яка працюватиме бездоганно навіть після кількох років експлуатації. А тепер на сцену виходить один з моїх особистих улюбленців – Audi A4. Це той автомобіль, який може зробити тебе не просто водієм, а справжнім лідером на дорозі. Якщо ти хочеш, щоб кожен твій виїзд на автівці був не просто поїздкою, а цілим мистецтвом, тоді Audi A4 – це саме те, що тобі треба. Потужність 2 літри TFSI. Ти почуєш цей двигун і зрозумієш, що життя тільки починається. Якщо ти любиш швидкість, динаміку і бажаєш, щоб твоя автівка не тільки добре їхала, а й приносила задоволення від кожного маневру, Audi A4 ідеально впишеться в цей план. Розкішний салон.
Зроблений на рівні бізнес-класу. Кожен елемент від шкіряних сидінь до мультимедійної системи спроєктовано так, щоб ти почувався тут як вдома. Всього декілька хвилин за кермом, і ти зрозумієш, що в Audi A4 навіть дороги стають комфортнішими. Ідеальний баланс між потужністю та економією. Хоча Audi і дає тобі всю міць, яку ти хочеш, витрати на пальне тут дуже приємно вражають. Споживання палива в межах 10-11 літрів на сотку – це твій шанс не тільки швидко їхати, але й економити, поки інші заповнюють повний бак на кожній зупинці. Технології та безпека. Audi має не просто розкішну оболонку, вона дуже розумна. Допоміжні системи від адаптивного круїз-контролю до камери заднього виду роблять поїздки ще комфортнішими та безпечнішими. І якщо хочеш, щоб навіть паркування стало найпростішою задачею, що особливо актуально для початківців, з Audi A4 ти зможеш припаркуватися де хочеш, як хочеш і виглядатимеш при цьому як справжній ас. Ну і з мінусів. Окей, Audi A4 не з тих машин, які потім легко замінити на дешевший варіант. Але давай чесно, коли ти сядеш в Audi, ти вже не захочеш прощатися з люксовим життям. Це як випити один раз справжню італійську каву і на три в одному з кіоску вже не захочеться розмінюватись. До речі, якщо хочеш пригнати бюджетне та надійне авто з США або Канади, дивись контакти для зв'язку в описі до цього відео. Команда професіоналів ZvigerAuto забезпечує високий рівень обслуговування на кожному етапі, гарантуючи, що ваш автомобіль із США прибуде в ідеальному стані. А ми рухаємось далі. Tesla Model 3 – це не просто машина, це ціла революція у світі електроавтомобілів. Всі, хто думав, що майбутнє – це тільки літаючі автомобілі з фільму «Назад у майбутнє», забули про одне. Майбутнє вже тут, і воно безшумне, стильне та неймовірно потужне. З Tesla Model 3 ти не просто їдеш, а фактично літаєш по дорогам, не залишаючи жодного сліду за собою. Витрата енергії 15-18 кВт на 100 км. А це означає, що твої подорожі будуть не тільки вражаючими, а й економічними. І якщо ти не дуже любиш стояти в чергах на заправках, то будеш з радістю заряджати свою Tesla вдома між ранковою чашкою кави та зустрічами з друзями. Ну а з мінусів може бути, ти звик до класичних звуків двигуна, і тебе може здивувати той факт, що Tesla майже безшумна. Але врешті-решт, коли твоя машина, що мчить без жодного звуку, обганяє інші авто на світлофорах, ти зрозумієш, що це не проблема, а просто, просто нова реальність. Підсумовуючи, Tesla Model 3 – це надпотужний, комфортний, технологічний та надійний автомобіль, який стане твоїм ідеальним партнером на дорозі. І так, ця машина точно змусить твоїх друзів захоплено питати, що це за монстр і де його можна знайти. А ти відповіси на ZvigerAuto, звісно.
А тепер час для чогось більш амбіційного. Зустрічай BMW 328 Xi. Це не просто машина, це спосіб життя. Якщо хочеш відчути розкіш, швидкість і статус на дорозі, то BMW 328 Xi – це твій вибір. За кермом не сидиш, а керуєш справжнім шоу. Повний привід X-Drive. Неважливо, що за вікном – сніг, дощ чи пекуче сонце. BMW 328 Xi впевнено рухається в будь-яких умовах. Ця автівка має таку стабільність і керованість, що ти забудеш, що таке страх перед дорогами. Двигун 2.0 турбо. Потужність, що дає драйв на кожному повороті. Це як бути на гоночному треку кожен день. Споживання палива приблизно 10-11 літрів на 100 км, якщо сильно не ганяти. Звісно, економія пального тут не на першому місці, але погодься, коли ти за кермом BMW, кожен літр пального здається як інвестиція у твоє особисте задоволення. Інтер'єр преміум класу. В BMW 328 Xi ти почуватимешся так, ніби опинився у люксовому лімузині. Кожен елемент продуманий до дрібниць. Тут і мультимедіа на найвищому рівні, і шкіряні сидіння, які ідеально підтримують твою спину на кожному крутому повороті. Всі ці дрібниці роблять твої поїздки справжнім мистецтвом. З мінусів. Ну так, BMW трохи дорожче обслуговування, але це ж не дешевий засіб для пересування, це вибір для тих, хто любить, коли кожна деталь автомобіля відповідає його статусу. Тому тут ти будеш платити не за звичайну автівку, а за якість, комфорт і неперевершену динаміку. Вердикт. BMW 328 Xi – це твій найкращий друг на дорозі, який забезпечить комфорт, стиль і драйв на кожному кілометрі. Барабанний дріб. І топове авто для початківців, на наш погляд, це Hyundai Elantra. Це та машина, яку можна назвати справжньою темною конячкою. Виглядає як преміум авто, але коштує так, що твій гаманець не почне плакати, як в корейській драмі. Якщо ти хочеш машину, яка буде виглядати круто, але при цьому не змусить тебе жертвувати всіма своїми заощадженнями і хоча б однією ниркою чи обома одразу, то Elantra – це саме твій вибір. Просторий салон. Місця вистачить не лише для тебе, але й для всіх твоїх друзів, друзів друзів і родичів твоєї улюбленої прабабці, а ще для вантажу, який ти любиш возити з собою усюди. Бо жити без велосипеда чи лижів, незалежно від пори року, ти не можеш. Виглядає дорого. Серйозно, коли ти сідаєш в Elantra, на хвильку здається, що ти в автомобілі, вартість якого на кілька нулів більше, ніж є насправді. Виглядає на преміум клас, але за бюджетною ціною. Це дуже великий плюс, як мені здається. Надійний двигун. 2.0 MPI. Для новачка це точно плюс. Чим менше проблем з мотором, тим більше веселощів на дорозі. Ти не будеш постійно думати, чи не треба на пару годин затриматися на СТО, а замість цього будеш кайфувати від їзди з вітерцем за містом.
Споживання палива 6,5 літра на 100 км. Та ж сама історія, що і з ціною. Це виглядає як щось дороге, але насправді дуже економно. Так що не треба буде знову відкладати поїздки до любих батьків через вартість пального. До речі, респект тим, хто не забуває і часто відвідує своїх рідних. Хороша гарантія. Це як мати стильного друга, який завжди поруч, але при цьому не буде тебе постійно напружувати питаннями про бензин, стоянку або витрати на ремонт. Ідеально для новачка, який не хоче багато турбуватись, але хоче, щоб авто не зраджувало. Колишніх згадуємо? Чи ні, цей раз ні. Проїхали. Давайте рухатись далі. Ось такий був наш ТОП-7 машин для новачків. Але це ще не все. Якщо хочеш дізнатися, як правильно купляти авто і не натрапити на кота в мішку, дивись наші попередні випуски на каналі. А тепер пиши в коментарях, яке авто з цього рейтингу обрав би саме ти, або може яке з цих авто ти вже маєш і хочеш поділитися своїм досвідом користування цим автомобілем. Не забудь підписатися на наш канал та ділитися нашими відео з друзями, бо тут ми говоримо про тачки просто і з гумором. З вами, як завжди, був Антон, і це ZvigerAuto. Усім па-па!